Вітаю, любі друзі! Дякую, що завітали до мене на канал. Зараз в цвіту бузок. Красота неймовірна. Подивіться. Ароматі ще яблуні цвітуть. Подивіться. Краса в садку. Наповнене ароматом садок. Гарно так. Кожен день щось знімаєш, щось показуєш вам, розказую, що в мене вже розквіло, розцвіло. <laughs> Так що заходьте, не забувайте. Мені дуже приємно, коли я читаю ваші коментарі. І взагалі, заходьте. <laughs> Будемо разом спілкуватися, дивитися. І перший раз почав квітувати мій бузок білий. Ось такий гарнюній. В тому році, не знаю, чи померз, чи що були, ну, не було квіток. А в цьому році он такий повненький, гарненький бузочок. А на тій стороні ось той, такий же самий, який у мене в дворі росте. Це я тут від, відсаджувала саджанець, і он, він уже не, не один рік цвіт, квітує тут. От красунчик. Це біля калітки тут у нас. Ой, а пахне як. А, краса. Краса. Ой, що це у мене розквітло? А, це мені в тому році Таня давала таку квіточку. І тільки що я її оприділила по своїй програмці. Думаю, ну що ж це за квіточка? А це, виявляється, лютик азіатський. Такі квіточки, як трояндочки, такі гарнюсінькі, малесенькі, подивіться. От такий гарненький, гарненька квіточка росте в мене з того року, з двадцять другого. Біля бузини ось тут така жовтенька.
Ще в березні місяці я, це було два місяці назад, я знімала відео. Знімала, як я сію. Ну, дуже рано тоді було, посіяла свою морковку і бурячок в один день. Це для літнього споживання. Я так і казала, що буду сіяти для літнього споживання. І розказувала, який я буду лайфхак, лайфхак ну, робити з морковкою. Перемішала моркву з чаєм і ось так посіяла. І потім <laughs> сміюся і розказую чоловікові. Кажу, у нас чай зійшов. А він смі... каже, де, як? Кажу, ось подивися, посіяла чай з морквою. Подивіться, як він густо, ця морква взійшла густо. Ну, вже потім підросте трішечки, буду її проривати. Ну, а зараз поки ось так. Подивіться, більше <laughs> ніхто так не робіть. Ось. Отакий лайфхак, не дуже гарний. Це ж чоловік мені і порекомендував, бо побачив в Тік-Токі хтось отак сіяв моркву. Ну і я так думаю, посію. А може ж не буде. Та я краще руками сама сію, чим я оце посіяла з чаєм. Ось так, дивіться і не повторюйте мої, моєї помилки. Ну, а буряк іще я чула, що коли рано сіється, він йде в стрілку. Ну, не знаю. Оце будемо спостерігати, подивлюся. Ну, бурячок гарний. Ну, а який він буде, як він буде, стрілок поки не бачу. А взійшов дуже гарно, ви ж бачите. І морква дуже-дуже гарно зійшла. Навіть та, що я пізніше вже для зимнього зберігання сіяла, та не так гарно взійшла, як ця, що я сіяла ось у березні. Ну, можливо, ще й за чого. А це я, мабуть, з початку березня сіяла, а ту я вже чи в квітні сіяла. Можливо, тоді, та й дощів було багато, не знаю, від чого це залежить, можливо, із насіння. Це дуже гарне. Може, якесь посприяло, в чай посприяв гарному всхожості цих, цього насіння. Ось так. Лайфхаки провірила. Сосна гірська. Подивіться, які вона прирости дала. Вона карликова. Вже дуже давно, з сімнадцятого року вона в нас тут росте. Ось їй вже шість років. Ось вона отака.
Карлик, карликова гарненька сосна. Ну, її дуже полюбляє гусінь. Нападає на сосни, яка в тому році я всю обризгала, обробляла інсектицидом. І цю, і мої сосни, звичайні сосни. І вже вчора для профілактики вечором обробила і сосни, ну і все, що потребує обробки від шкідників. Ось так. Така гірська сосна. Ось тут під горіхом у мене ростуть хости. Оце хоста сама перша виходить з зими, вона така прям ланцевидна, така гарна, квітує фіолетовим. Простенька, але ж подивіться, яка шапка. Розростається гарнюня така і квітує, мені подобається. <clears throat> Це мені сусідка дала таку хосту. І оце я зараз хочу від неї відкопати діляночку і відсадити. І це ось такі, це моя, а це теж сусідка мені дала. Ну, та швидше розвивається, чим ці. Це астільба, яку я в тому році сюди пересадила. Прийшлось кілочками обгородити, щоб не потоптали її. І цю хосту, яку я вам показала, зараз хочу пересадити ось. Ось сюди, біля будинку. Тут ростуть мої хости, тут теж астільба, тут моя абрієта, вирощена з насіння. До сих пір квітує. Я не знаю, скільки вона ще буде квітувати, але ж подивіться, яка гарнюня. Бадан, поцілунок ангела теж доквітовує вже, вже квіточки вже такі жухнуть. І ось підготувала ямку. Тут іще в мене морозник. Тут у нас абрикоса росте. Далі там, е, ой, так швидко <laughs> хотіла сказати, рододендрон. І ось тут буде рости та хосточка. І потім мені ще обіцяла Антоніна Моторіна. І я от тут іще одну хосточку хочу посадити. Ну, то вже буде потім.
Тут у мене м'ята ворожеє, і вона глуше вже все. Вже так, це тільки що прийшлося її трішки прибрати. Можливо, нехай вона туди йде далі. А тут, подивіться, у мене вейгела варіагатна. Це з живця вирощена. От, з одної сторони живучка теж ползе. І оця м'ята ворожеє. От. Гарна м'ята, до чаю я постійно її сушу і на зиму все, та тільки ж лізе вона і сильно лізе. Ну нічого, будемо контролювати її. Ось посадила я вже свою хосточку і хочу трішечки отак ось підкормити її. Ось таким добривом. Для квітів універсальне. Зараз іще польємо і нехай росте собі тут, прикрашає. І оце єдина хоста, яка у мене з назвою. Це хоста Франсе. Ось таку пам'ятку собі написала. Дивіться, кому цікаво, я так роблю. Є такі трафаретки, продаються в садових центрах. Ну, вони трішки дороже стоять, коштують. А це я в А Т Б взяла отакі ложечки і на них пишу назву, щоб не забути. Потім на зиму я їх збираю, <laughs> потім опять весною знову е, виставляю, тому що буває так, підходиш і забуваєш, як називається та чи інша рослинка. Ось мої тут теж хусточки, тільки вони без назв. Я, ну, раніше якось не, не придавала цьому значення, не вела блог свій. Ну, от тепер, тепер вже цікавлюся назвами і вам доношу <laughs> ці назви і розповідаю. Ось така гібридна франсе, куплена в тому році в садовому центрі. Ось вчора приходила до мене подружка і принесла ось таку квіточку децентра, розбите серце. Ось така вона цибулькова. Я її посадила в горщик, поки вона не розростеться. І ось трішки тут замульчувала отак травичкою. Нехай прикрила, щоб вона не так висохала. І нехай тут зростає. Колись у мене росла, та я працювала, та деякі квіти не зберегла, пропали в мене.
Ну, вчасно не польєш, засуха, пісок у нас. І от попропадали деякі квіти. Тепер збираю, восстановлюю їх. Нехай тепер ростуть. Більше догляду за ними. Яка гарна композиція спірея рожева. Коли я її купувала, вона була така назва рожева. А вони ж різні, ну я не знаю, яка це назва. Можливо, хтось знає, ну оприділити це дуже тяжко. Ну, красуня, а ще як коли квітує, це взагалі неперевершено. І тут біля горобинника ось такий контраст. Той зелений, а вона вогняна, <laughs> така і жовта, і вже зеленіє, вже трішки зеленіє ось. Ось така дуже гарна там туєчка. Ну і як же ж без оцих ой, равликів. Скрізь ці равлики, ну, потім слимаки появляться. І подивіться, яка гарнюня. От така ялина з приростами. Красунечка. Така блакитна, гарнюнька. Падуб мезерва, який ми садили, Blue Angel, блакитний ангел. От дав отакі малесенькі, бачите, прирости. Росте, прижився, значить, буде жити. Ну, він посаджений був з закритою кореневою, так що, я думаю, замульчувала його тут гарненько для зберігання вологи. І отакий гарненький Blue Angel падуб. Хочу вам розказати і показати ось клен. Подивіться, який гарненький клен, який вирощений із насіння. Це мені цей сіянець дала сусідка. У неї вже дорослі, дуже гарню, гарнющі, он, подивіться, за парканом такі червоні клени. Дала вона мені два сіянця. Один ось отакий, який росте вже не один рік і дуже повільно. Ну, ось такий маленький. Другий я в тому році, в двадцять другому, показувала. Він ріс е, недалеко ось тут. І він, наскільки він потужний і швидко почав рости, що ми вирішили його посадити біля паркану, біля сітки. Зараз я вам покажу.
Ось цей клен, подивіться, одинакові сіянці були, посаджені одинаково, а тільки ж, подивіться, який це, і тут зовсім друге листячко. Що значить сіянці, вони не передають материнських е, якостей. Ну, доволі теж гарний клен. І тут біля паркану, тут у мене сосни, катальпи далі. І ось, подивіться, який високий, гарний. А он материнські он клени. Дуже гарний клен, нехай собі зростає. І доволі гарно переніс пересадку. Ми восени його посадили, пересадили сюди. І гарно пішов рости. Подивіться, гарний клен. Квітує моя декоративна яблунька Роялті. Такі квіточки. Ой. Червона яблуньки, такі і маленькі, декоративні такі яблучка манюсінькі в неї. Її так полюбляють тля. Вчора її обробляли її. Ось така яблунька декоративна. Нарешті мій барбарис Суперба зацвів. Подивіться, <clears throat> неймовірно, гарнюні квіточки в нього. Ой, колючий такий. Ось такі гарні. І бджілки. Чуєте, як гудуть над ним? Отакий барбарис Суперба. <clears throat> Внизу прикопала дві гілочки. На осінь буду розсаджувати. Восени ще прищіпувала тут, і подивіться, які прирости пішли длінні. Як гарно квітує. А я переживала, чому він в мене не квітує. Він просто масу на-, нарощував. Такий гарний, вже величенький. Грушка. Ялиця сільберлок, красунечка. В тому році, подивіться, який приріст дала. Оце приріст того року. Дуже гарний. Це свою спірейку, три кущика, ось ті, що були прикопані, ще восени пересадила. Такі гарнюнькі. Жасмін, який великий вже виріс, такий кущ, скоро квітувати буде.
Ліщина пурпуреа. Навесні, в тому, в двадцять другому році ми її посадили. І ось така вона гарненька вже виросла біля наших ліщин. Ось одна і друга. Як запильник буде запилювати наші ліщини, щоб гарно плодоносили. Полуниця квітує. Ой, тут маленькі <clears throat> кущики мені дала сусідка, правда, назви ми ще не оприділилися з назвою, потім я, <laughs> коли узнаємо, то скажу, бо вона сказала бруслина, а бруслину я е, ну, в поиск задаю, а видає мені бруслина це е, бересклет Форчуна. Ну, потім, як узнаю назву, скажу, бо дуже гарні кущики, вони восени червоні становляться. Червоні-червоні, і формувати не треба, вони кулькою так і ростуть, такі дуже гарні. Це моя вирощена із живця сніжноягідник. Ось гарно вже прирісся. Отакий сніжноягідник. Пухиреплідник отакий зараз дуже яскравий, жовтий. Ось такі прирости гарні дали. Треба вже скоро стригти. Та не скоро, а вже треба кулькою формувати його. Зараз візьму ножиці та, мабуть, і підстрижу його. І жимолість татарська. Подивіться, які гарненькі, міленькі квіточки. Невісточка мені подарувала цей кущик і сказала, що це сніжноягідник рожевий. Але коли я вже він розцвів, це він другий рік у мене тут росте. І коли він зацвів, і я поиск знайшла в гуглі, подивилася, видало мені як жимолість татарську. Ну, сніжноягідник мені подарували ще один, ну то вже точно. Я зараз вам покажу, який він. Ну, зовсім другі листочки, зовсім не такий. А цей теж кущик. Ну, вона замовляла багато собі кущиків, і, можливо, Помилково їй дали отакий кущик. Ну, дуже гарненький, мені подобається. Нехай росте собі. Я такої навіть і не, і не знала, що є така жимолість татарська. Ну, такі міленькі, гарненькі квіточки. Ось цей сніжноягідник рожевий, який я посадила вчора ввечері, який мені принесла моя подружка. І ось тут він буде зростати. Він в неї вже росте, і вже ягідки, і вона вже знає, що це точно сніжноягідник рожевий. Ось такий. Моя керія японська, яку ми посадили з вами навесні. Ось недавно ми, я показувала, як я її садила. Ось вона вже навіть і квіточки дала. Ну, нехай зростає. Така керія. Ну, от і все. Всім миру, добра. Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, дякуємо нашим З С У, які нас захищають і дають змогу працювати в цьому садку, в нашому, в вашому, робити квітучими наші садки. Дякуємо.